Так, колеги, мої вітання. Рішив трошки обмити дракона. Одну сторону обмив і з цієї сторони видно, що робив до останнього. Вже <laughs> пилюкав на два пальця. Ловко засрав. Ну, пахав він, пахав добре. А з другої сторони вже відбили ми. З цієї сторони красота. Вимитий, блистить, все як положено. Ще п'яночку йому пройдемо, ще її попискаємо. Колесо так ще ніяк не поміняю. Лежить накачане, все як положено, ніяк не поставлю на дракона цього. А так, звісно. От пахав він добре. Помагає нам цьому дріпорем. Воно пилюка. Ось там воно видно, відбилося пиль. Пилюка припала, по дощу работав, як тільки можна. Сьогодні поїдемо на заправку, заправимо раундапа. Одну ділянку треба попирскати і заказав, пішов пероноспороз по сої. Є у мене два кусочки по 1,5 гектара і треба їх обробити. На листочку плями пішли жовтенькі. Можливо, там трошки пізніше вставлю в відео. Заразом сходимо на сою, на сонях, подивимося, як сонях після СЗшки зайшов. Тут скільки у нас пройшло? 4-5 днів, а вже, я думаю, будуть перві сходи. Ну, то вдалі покажемо. Все, вимию да, і поїду на заправку, хоч трошки, щоб <laughs> вид мав. А то бідняга пахав до останнього. Погнали. Так, вимивав хвилин 20. Все одно подьоки йдуть грязні. Просто в магазині активна піна. І тепер хай откисає. О, так його. Залили. <laughs> О, красота. Щоб ловко откисло, як новенький що був. О, на сидушку. Так, балончик знімемо. І будемо вимивати. Красота. Що машину? Так, колеги, приїхав зранку на рибалочку. У нас тут такий з болота вийшов запливчик. Води набралось. Карасик посмикує. Той раз був піввідеречка насмикав, цей раз. Той раз був після обіду клювало. Гарно. А це приїхав з утра. А з утра щось за часик, може навіть півтора. Ну, щось покажу. Три штуки поймав і одного йоршика.
Да буду собиратися, вже сьомий час. Поїду приготовлю, да, наверно, зажену Славутича, да почну мить його. Бо ніяк время не дойде його обмить. Ну дай будемо щось видумувати. Поки покльовки немає щось. Поначалу ще клювало, та геть перестало. Щось слабенько. Так, загнав цього звіра. Будемо вимивати. Зверху там накидало кукурудзи, як повен бункер був, так насипало. Тут треба повимивати оце все всю цю грязь. Да й по жатці пройтися, таке, обмить. Привести його в красоту. Бо грязнуватий. Так, колеги, приїхав на соня глянуть. Пройшло вже 4-5 днів. Бачите, болячка яка. Пероноспороз. Ну, це ураження цими котками проїхав. А так, ну, бачите, капельки. Ураження. Заказав гербіцид, фунгіцид, обробимо. І зараз глянемо на наше F2 <laughs> посів соняха. Бистренько. Бистренько, бо їдемо на город зараз. Заразом заберемо фунгіцид, должен прийти. Так, що у нас тут у нас? У нас тут, дивіться, перві сходи соняшника. 4-5 днів, а вже вон вискакують. Соняхи, сонях. Бачите. Ще не везде, звісно. Давайте ми там долинка. Ну, а в принципі вже перві сходи є. Бачите. Перві сходи соняха. Так що, я думаю, буде результат. Головне, щоб він успів вискочити, жук не з'їв. Хоча сівалкою більша норма дана. Жук вряд ли з'їсть. Бачите, тут де долинка. Ну, вискакує, вискакує. Есть, есть, перві сходи есть. Приїдемо ще в следующее відео кусочок розставлю. Подивитесь пізніше. Що воно вийде з цього рою. Я думаю, вискочить, все буде добре. Бачите, я ж кажу, що корчували, тут сою ніяк не посієш. Ще пройти на палки пособирати. Трошки осталось. А сонях змолотиться все. Тоже видно, де глибше запхало. Вискакує, вискакує. В принципі, супер.
Так що такі справи, ще заскочимо на пшеничку, покажу і кукурузки трошки. Бо вже ждуть жінка й доця. Так, колеги, заскочив на пшеничку. А вона вже, йо-майо, ще тиждень і тут в мене вже стежечка натоптана. Видно, десь краю не попало міндобриво, десь під 30. Трошки далі попало, тут уже під 60. Диви, йо-майо, воно тут і трошки зеленіше, де міндобриво попало. Як ліс. Да, вже дивіться, вже готові пшениці. Тю, я в шоці. Чи згоріла? Ні, боби ще кругленькі. Ще тиждень, максимум два. І вже колотить. Дивіться, просто висипається з руки багато. Дивіться, вже пшениця вже, можна сказати, починає сохнути. Кашка вже. Ну, вже кашка вже. Вже не молочко, як текло. Гарненька. Як вважається урожайність на пшениці? Колосок. Ах, овод кусив. Один ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й. 18 і на 3 множимо. 1, 2, 3, 3 зернини. Тут 2, тут 3 заложено, 3, 3, 3, 3. Бачите, 3, 3 зернинки. Якщо придивитися. Це приблизна урожайність. Ну, я думаю, тут по 50 сипне точно. Я в шоці, дивіться, вже буквально тиждень і ми залітаємо. І буде працювати Дон, так як Славутича нема зернової жатки. Є, але вона в хлам розібрата. Куплялася віддільно. А з краю, де міндобриво не попало, зараз глянемо. І бігенько заскочив на кукурузку тут напроти. Так. Де не попало міндобриво. Тут більше, тут менше. Ну давайся. Да, в принципі, тут така сама. Ні, я все вже і сухенька пшеничка маленька. А та здоровенна. Ну я ж кажу, буквально тиждень і починаємо. Так, на кукурузку і все. А, ще на сою заскочимо. Так, це у нас посіяна Голосіївська. Ось така у нас кукуруза має вигляд. В принципі, така метр висотою. Ну, гарна. Гарна, гарненька.
Бачите як. Гарнюня, все як положено. Чисто, чисте поле. Є он сходи. Раніше яка зайшла чи пізніше зайшла. Ну а так вся в ровну. Нема побочних. Тих немає, що викидає лишнє. Ну, а в принципі, я задоволений. Могло бути і хуже. Так, і на сою. Так, і заходимо на пересів сої. Дивіться, як гарненько зайшла. Хоч соя по сої посіяна <laughs> два рази. Але все чудово. Пішла в рост уже. Кукурузу попалив. Та вже красота, вже набагато краще, ніж було. Вже є перві цвіточки. Ой, фіолетові. Ой, що там по корінцю? Бобики є. Все як положено. Нарешті, нарешті ми дождались того урожаю, результату, точніше, який нам потрібен. Ще бажано і врожай. Так що, колеги, всім дякую. Ставимо лайкосик і підписуємося. Всім пока!